Чи можуть діти з ростом сто тридцять п'ять сантиметрів їздити без автокрісел? Закон дозволяє цей варіант, коли вага дитини перевищує максимально допустиму вагу автокрісла. Додатково, дитина з ростом сто тридцять п'ять сантиметрів може подорожувати без автокрісла, якщо в автомобілі подорожує троє дітей і три автокрісла не влізло на задньому дивані. Тоді найстарша дитина може подорожувати без автокрісла. Однак техніки avtokrislo info закликають бути розважними. На ринку є великий вибір автокрісел, і не так важко знайти три автокрісла, котрі влізуть на задньому дивані. Додатково існують автокрісла з максимальною допустимою вагою п'ятдесят чотири кілограми. Тобто, з точки зору безпеки, жодна дитина з ростом сто тридцять п'ять сантиметрів не повинна подорожувати без автокрісла.